Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на Радіо Воскресіння у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Сьогодні ми будемо розглядати частинку із матеріалу, який нам представляє євангелист Марко. Будемо говорити у другій половині дев'ятої глави, коли він каже «І прийшли вони в Капернаум». І на початку десятої глави він зазначає «Вийшли звідти». І отже весь цей матеріал практично до кінця дев'ятої глави – це є те, що Марко нам хоче представити, що сталося у Капернаумі. Ми сьогодні візьмемо частину цього матеріалу.
І прийшли вони в Капернаум. І як був він у домі, спитав їх: «Про що ви сперечалися дорогою?» Вони ж мовчали, бо сперечалися були дорогою, хто більший. Тоді він, сівши, прикликав дванадцятьох та й каже до них: «Коли хто хоче бути першим, нехай буде з усіх останнім і усім слугою». Потім узяв дитину, поставив її серед них і, обнявши її, каже до них: «Хто прийме одне з таких дитят в моє ім'я, мене приймає. А хто мене приймає, не мене приймає, а того, хто послав мене».
Ви послухали частину із того матеріалу, який ми будемо розглядати ще у наступних наших зустрічах. І отже, він безпосередньо, цей матеріал, який ви почули, в'яжеться із попереднім уривком, який ми розглядали. Адже Марко каже: «Прийшли вони в Капернаум, і як він був у домі, спитав їх, про що ви сперечалися дорогою?»
І тим самим каже читачеві, що ось Ісус запитав своїх учнів про те, що відбулося безпосередньо, коли вони йшли до Капернауму. А що ж відбулося цією дорогою? І ми бачили, що це єдина подія, яку Марко змалював для свого читача, адже вони вийшли із того місця, де учням не вдалося вигнати з цієї дитини, що батько привів до них біса, і тоді єдине, що було змальовано цією дорогою, це є програма месіанської діяльності, про яку ми говорили минулого разу. І отже, Ісус тепер немов би хоче запитати учнів, а про що ви говорили, коли я вам представляв все те, що має статися зі мною, як сином чоловічим? Бачите, Марко дуже гарно це змальовує, і тим самим він хоче показати, що є важливо повертатися до того, що було в минулому, розмірковувати, зважувати над своїми певними також і, можливо, помилками, для того, щоб в майбутньому навчитися уникати помилок, навіть коли це стосується вже такого особистого досвіду. Так, хоча краще, звичайно, вчитися на помилках інших людей. І тому Марко для нас, як для читачів, показує ту помилку учнів, щоби ми, як учні Ісусові, вчилися на помилках отих людей, які були безпосередньо біля нього, і прийшли із ним до Капернауму. І отже Ісус їх питає, про що ви сперечалися дорогою? І відразу каже читачеві, вони ж мовчали. І це є дуже важливий момент. Пригадуєте собі, минулого разу я вам говорив про те, що учні боялися його запитати. А тепер, коли Ісус питає їх, немов би хоче втягнути їх у цю розмову із ним, немов би хоче якось допомогти учневі розпочати цю розмову з ним. Учні мовчать. Вони не хочуть говорити. Вони мовчать, і це Марко показує дуже чітко. Мовчання. Не мовчання, яке є важливе для того, щоб щось почути, а це мовчання, яке хоче приховати те, що було недобре.
Тому що Марко далі каже, вони мовчали, бо сперечалися були дорогою, хто більший. І отже, це є дуже важливий момент. Звичайно, мовчання в житті людини є корисне, особливо тоді, коли говорить Господь. Мовчати і слухати. А тут мовчання є цілковито інше. Мовчання, яке приховує свій гріх. Мовчання, яким приховує учень Ісуса те, що було недобре. І це стає повною катастрофою. Бо коли не виявляти учителеві те, про що він запитує, вже знаючи, то учень немовби відмежовується від свого учителя, показуючи йому: «Я не хочу про це говорити». І це говорить егоїзм людський. Це говорить те, чого людині так важко позбутися. А людина не хоче виявляти своїх помилок, бо їй хоче, хочеться бути більшим. А помилки тоді її принижують, показують слабкість. Людина має у собі те, що заклав в ній Бог. Це прагнення до величі. Адже людина є сотворена Богом для того, щоб уподібнитися до Бога. І це прагнення є у ній. Але це прагнення, також треба розуміти, є спотворене гріхом. І тому, ох, як необхідно вміти визнавати свої слабкості і помилки перед Богом. Бо коли цього не робити, тоді людина лише утверджується у тій дорозі, на якій їй виглядає вона є великою. Але насправді побільшується тільки егоїзм і гріх. І отже Ісус каже так до своїх учнів, прикликує так, і каже, коли хто хоче бути першим, нехай буде з усіх останнім і усім слугою. Ісус не заперечує те бажання, яке закладене у людині Богом. Він каже, коли хто хоче бути першим, це є добре. Але я вам тепер покажу, як досягати оцієї величі.
Бачите, і це є велика проблема, коли людина оту велич свою розуміє суто по-людськи. Ми зараз, як українці, стикаємося з тим надзвичайно потужно, бо сусіди себе уявили великими, та велич їх аж розпирає. Ми бачимо, що саме це є причиною отої війни, яка є в Україні. Оцей людський гріх, оця гординя, яка керує людиною, і людина у своїй величі хоче управляти всім і всіма. Їй здається, що всі інші повинні бути упокорені і бути слугами, мають вершити її волю. Ісус каже учням своїм про інший вияв отої величі, що стосується Божого бачення. Адже Бог створив людину для того, щоб вона була великою, щоб досягла рівня самого Бога, уподібнилася до Бога. Про це говорить нам ще на перших сторінках Святого Письма книга Буття. Але Ісус каже, ось подивіться на цей момент. Хто хоче бути першим, хай стане е, останнім і слугою всім, немов би перевертаючи той людський спосіб бачення величі. Ми бачимо, що для підтвердження тих своїх слів він бере дитину, ставить її перед ними, обнімає ту дитину і каже: хто прийме одне з таких дитят в моє ім'я, мене приймає, а хто мене приймає, не мене приймає, а того, хто послав мене. І отже, від дитини, яка зазвичай у тому суспільстві, в якому перебував Ісус своїми учнями, була, ну, такою погордженою, безправною. Дитина не мала всіх тих привілеїв, які могли мати так звані дорослі, мудрі люди у суспільстві. І отже, Ісус бере того, хто, здається, погорджений усіма, і в кінцевому результаті вказує навіть не на себе, а на того, хто послав його. І отже, прийняття найменшого, вміти тоді послужити тому найменшому, прийняття і того, хто є безправний, і вміти відстояти його права. Це є те, що стосується бачити в іншому самого Бога, який є творцем отої людини.
Марко про це не пише, але Матей підкреслює дуже чітко, що Ісус себе ідентифікував саме в тим, кажучи, що ось <clears throat> хто зробив отому найменшому, зробив мені. Ми бачимо цю особливість дуже важливу. Ісус перевертає спосіб мислення учнів. Принаймні, пробує це зробити. Але Він не робить це силою, бо силою таке ніколи зробити не можна. Людину можна заставити силою робити те, що до вподоби, але тоді це буде спосіб людської величі і людського довершення свого першинства і вищості. Господь говорить про інший спосіб, і він виявляється, коли хочеш, щоби це йшло не з примусу, не з сили того, хто є сильніший, але з бажання людського серця. Бо тоді людина здатна послужити тому, хто є слабший, хто потребує цієї допомоги. Отже, пробуємо дивитися на те, що стосується тої величі, яку пропонує нам Господь. Бо Він нам показує свою велич у тому служінні нам, як людям. Ми, як учні Його, вчимося від Нього, навчаємося від Нього. Служити тим, хто потребує нашої допомоги, дарувати себе іншим. І це буде шлях до перемоги над самим собою, над тим егоїзмом і вияв тої любові, можна сказати, вияв тої Божої присутності у нашому житті і тим самим уподібнення до Бога. Хай Господь допоможе нам пізнавати початки наших слів і наших дій. Чи вони беруть свій початок в егоїзмі, а чи в любові, щоб ми могли, як його учні, пізнавати найглибше і найсокровенніше, що стосується початку нашого життя у цій діяльності, яку ми ведемо. І пізнаючи це, розуміти тоді, чи ми діємо на основі егоїзму чи любові. Хай допоможе нам Господь бути справжніми Його учнями і дітьми. І робити все, щоби Бог був присутній у нашому житті, у нашому служінні тим, хто цього потребує. До зустрічі через тиждень на Радіо Воскресіння о сьомій годині вечора у вівторок.
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.